Так, друзі, привіт. Давайте почнемо наш сьогоднішній огляд. Якщо у вас будуть запитання, пишіть, будь ласка, я залюбки на них відповім. Сьогодні з вами середа. Робимо огляд тижня. У нас сьогодні дуже важливі будуть макропоказники, і треба добренько підготуватися. Якщо у вас будуть запитання, будь ласка, пишіть, я залюбки на них відповім. Так, добре, тоді почнемо. Сьогодні у нас з вами середа, вийдуть дані по нова відсоткова ставка долара. Прогнозується зниження до чотирьох відсотків, але найголовніше буде це те, про що буде говорити Джером Пауелл після публікації цих даних, тобто яка буде риторика. Якщо риторика буде про те, що десятого грудня ставку знижувати не будемо, а ми бачимо, що з'явилася вірогідність того, що знижувати не буде, то це буде шорт для ринку, і це таки буде повний негатив. Завтра також буде немало важливий макродень. Відсоткова ставка по японській єні, В В П за третій квартал по Німеччині, В В П за третій квартал по Америці, індекс споживчої інфляції по Німеччині, відсоткова ставка по євро, депозитна ставка по євро, і ще й прес-конференція по євро, тобто ще і європейський ринок буде завтра штормити. Ну а в п'ятницю ми дізнаємося виробничий сектор Китай, що там відбувається, відсоткова ставка по євро, вибачте, індекс споживчої інфляції по єврозоні, тобто ці три дня буде максимально волатильним. За останні двадцять чотири години було ліквідовано більш ніж сто сорок тисяч трейдерів. Зараз лонгісти страждають більш ніж триста п'ятдесят шість мільйонів доларів. Спотові І Ті Еф по bitcoin бачимо поки що, зараз секундочку, плюс триста п'ятдесят мільйонів доларів. Ethereum І Ті Еф тут бачимо також плюс триста сімдесят дев'ять мільйонів доларів. Якщо у вас будуть запитання, ви, будь ласка, їх пишіть в чаті, ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал. Сайт аналітичної платформи, будь ласка, реєструйтесь, вивчайте, курс для новачків і телеграм-канал, тут також все є в описі. Нікей, поки про падіння говорити не будемо, не дивлячись на те, що завтра буде зниження відсоткової, в, в четвер, та, завтра буде зниження. Ну, там не буде зниження, там відсоткова ставка залишається на тому ж місці, що і буде по японській єні. Тобто там зрушень немає. Євро і далі рухається, найближча ціль тисяча сімсот шістдесят пунктів. DXY, очікую рух далі вгору, сто один і п'ять, ес енд пі. Поки ми не будемо говорити, де буде цей шорт, поки рухаємо до семи тисяч пунктів, тому що актив поки що ще рухається. Шортові позиції поки заходити не будемо, поки лише спостерігаємо. Чому? Тому що Ринки ще не готові до зниження. Можливо, це буде, давайте прогнозувати в... Мабуть, це буде ближче до кінця грудня, мабуть. Тобто зараз поки що ринки будуть зростати. Це найкращі місяці для розвитку, тому дивимось на лонг. Поки що це відмінимо, це також. Тут немає сенсу поки що дивитися в шорт. Netflix. Ну, тут наче і є шорт, але я поки не бачу, що тут торгувати, тому що тільки вийшла звітність, дані. Зараз, скоріше за все, побачимо якийсь відкат по акціям, тому тут поки що нічого не бачу. Не буду торгувати поки цей актив. Скоріше за все, він зараз буде йти до лінії, лінії підтримки. Так, ну нехай собі торгується. Netflix, чекаємо даних. Так, Apple. Тут поки без позиції, нічого не бачу. Тим паче, через кілька днів будуть дані. Amazon без позиції. Поки спостерігаємо, тим паче скоро вийдуть дані по Amazon. Google також чекаємо дані. Microsoft також чекаємо дані. Пшениця повернулась в коридор п'ятсот двадцять п'ять — п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів. Золото буду очікувати шорт, зняття ліквідності вище чотириста вісімдесят, потім продовження руху вниз. Євро-долар будемо очікувати дані, але більше склоняюсь в те, що буде рухатися вниз. U S D T. Тут дуже важливий рівень чотири дев'яносто п'ять п'ять відсотків. Якщо U S D T не зможе його пробити, то буду рухатись далі вниз в бік ось цієї а, зони. Ця зона буде максимально важлива для того, щоб а, далі продовжити свій рух вниз. А, домінація U S D T і по U S D C та ж сама картинка. Якщо все це відбудеться, то ми поба-, зможемо побачити рух вгору в бік е, нового А Т Х. Да? Тобто для нас дуже важливо пробити ось цей рівень три дев'яносто п'ять трильйонів доларів. Якщо ні, то ми побачимо продовження низхідного руху. TOTAL. Картинка ідентична. один нуль п'ять треба пробити, щоб рухатись далі вгору. Не зможуть пробити, то побачимо далі рух вниз в бік дев'ятсот тридцять мільярдів доларів. Домінація bitcoin поки що в консолідації. Ethereum також домінація в консолідації, звужуючий трикутник. Можна побачити як рух вгору, так і вниз.
По домінації альткоїнів я очікую зниження вниз шість і шість, шість чотири, зняття ліквідності, потім лише руху вгору. Домінація bitcoin, бачимо, не закріпились вище ста шістнадцяти тисяч доларів, поки що все дивиться вниз. Але, але, кажу ще раз, дуже важливо буде, яка буде риторика у Джерома Пауелла сьогодні, да, про що він буде говорити, чи будуть знижувати відсоткову ставку, чи ні. Тобто всі ці, всі ці моменти для нас дуже-дуже важливі. Ethereum, наче і, і було бажання вийти вгору, але бачимо, не змогли закріпитися вище чотириста тридцять, тому поки що дивиться вниз продовження руху. Ось цей сценарій, його поки відкладаємо, тому що він не працює зараз. Зараз дуже важливий рівень для ethereum пробити супротив чотири двісті і закріпитися вище, але поки у нього не виходить цього зробити. Так, по монетам, ну, краще дивитися в накопичення, тому що я очікую, що і по Ондо ми, скоріш за все, прийдемо в діапазон шістдесят три цента. По Авакс, скоріш за все, знімемо вісімнадцять центів. Хайп непогано рухається, багато хто із гравців прийшли на хайп, зараз там торгують. Але ось цей рівень треба пробити для того, щоб рухатися далі в гору по активу хайп. Так, що ще тут цікаво? Файл. Нічого не бачу поки що. Jupiter. Непогано рухається Jupiter. Гарно намагається відновити свій потенціал для руху. Тут поки що будемо спостерігати по Jupiter. Кас непогано. В принципі, намагається відновити після падіння. Так, Єна. Єна норм. Мені подобається Єна, не дивлячись на те, що сильно а, пролили. А, але треба пробити п'ятдесят чотири цента для того, щоб рухатись далі вгору. Так, друзі, якщо у вас є запитання, будь ласка, пишіть, я готовий їх прокоментувати. Якщо запитань немає, я буду закінчувати сьогоднішній ефір. А, якщо будуть запитання, ви пишіть, будь ласка, в коментарях, я обов'язково відповім. Наступний ефір у нас з вами буде в п'ятницю. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео і підписуватись на YouTube канал. Всім дякую, всім.